Привіт, вітаю вас у новому відео. Це буде читацький влог на книгу «Вівці цілі». Насправді я почала читати цю книгу ще вчора, але тільки зараз додумала, що взагалі-то можна зняти на неї влог. Зараз я вже на вісімдесят сьомій сторінці, і поки що мої враження не такі позитивні, як я б того хотіла, як я взагалі планувала. Тому що я, е, взагалі дуже люблю книги Євгенії Кузнєцової, але тут щось йде абсолютно не так. Зараз буду готувати, збираюся в аерогрилі запекти індиче стегно. Замаринувала стегна і кидаю їх в аерогриль на сто, нехай буде, блін, це ось тут, <laughs> сто вісімдесят п'ять градусів на п'ятдесят хвилин. Захотіла розповісти, я сподіваюся, що мене нормально чутно через цей аерогриль. Я дістала свої, а, дістала свої мікрофони, тому сподіваюсь, звук нормальний. Вирішила вам розповісти про свої враження. Так, мені ще потрібна одна ця тарілка. Вирішила вам розповісти, про що книга, яку я читаю в цьому влозі, і про свої перші враження більш детально, поки буду готувати сулугуні в лаваші. Якщо ви читали книги Євгенії Кузнєцової, то ви, в принципі, розумієте, що це може бути за книга, про що ця авторка пише. Я книги її люблю. Найбільше мені подобається ця «Спитайте Мієчку». «Драбина» вже не так сильно сподобалась, і от поки що «Вівці цілі» мені от взагалі не <laughs> подобається. Але я поки що тільки на вісімдесят сьомій сторінці, і все може змінитися. Я дуже сподіваюся, що все зміниться, тому що я чекала, щоб почати цю книгу дуже довго. Вона мала вийти перед Різдвом минулого року, але чомусь затрималась з друку і вийшла трішки пізніше, тому я її відкладала на цей рік перед Різдвяний. І от тільки коли вже перше грудня вже можна починати читати <laughs> щось різдвяне. Я сподіваюся, там в фокусі хоча б. І от коли вже можна почати щось читати таке різдвяне, я першу книгу взяла читати саме її. У нас є головна героїня, яка приїжджає в село, в якому жив її батько, з яким, я так розумію, вона погано спілкувалася. Вона взагалі жила зі своєю матір'ю та сестрою десь чи в Італії, чи де останні роки. Але от під час повномасштабного вторгнення вона вирішила повернутися в це село, там де жив її батько, щоб досліджувати українські традиції і написати якусь роботу про, не знаю, якесь ворожіння. До повномасштабного вторгнення її мама і сестра Хату їхнього батька переробили в таку хіпстерську, не знаю, хатинку для того, щоб здавати її на Airbnb. І не знаю, для чого взагалі це було, <laughs> але тим не менш згадок Ікеї і меблів з Ікеї було дуже багато, і щоб ми точно знали, що це не просто хата в селі, а це от така от хата вже модна в селі. Але, звичайно, бізнес у них через повномасштабне вторгнення не... А я зможу так закрутити? Не вдався. І ще у нашої головної героїні є сусіди, це також одні з головних героїв, Максим та його батько, який хворіє на деменцію, та, здається, Люба чи Люда, доглядальниця. Така, знаєте, проста сільська жіночка, яка допомагає, бо ж ніяк не можу зрозуміти, як мені його завернути, допомагає Максиму піклуватися про батька. Ну і всі події книги відбуваються в грудні перед Різдвом, атмосфера там, звичайно, прекрасна, все замело снігом. Ну і по сюжету книги головна героїня ходить по селу до всяких бабць і питає їх про різні ворожіння, традиції і, типу, пише про це якусь чи наукову роботу, чи книжку. Я вже забула, якщо чесно, що. І спілкується з своїми сусідами. Основний акцент цієї книги саме на війну, на якусь, знаєте, побутову війну, та, яка відбувається, знаєте, коли відключення світла, генератори, робота П П О, ну і всякі такі штуки. Загалом книга, вона, мені здається, побудована для того, щоб показати, як відчувається ця війна саме з середини. Тут кожен персонаж має якусь свою думку щодо війни, вони все це, звичайно ж, обговорюють. Так, дуже складно <laughs> нормально щось говорити і намагатися готувати. Я думала, це буде набагато легше. І почнемо, напевно, з того, що мені найбільше не подобається в цій книзі. Я не відчуваю в цьому якоїсь е, справжньості. Е, всі персонажі, все, от, що там відбувається, воно якесь карикатурне, воно якесь, наче, це не люди якісь, а от ролі в театрі, які вони мають відіграти, ці персонажі. І далі, ніж шаблонні, якісь стандартні їхні характери, їхні думки, воно якось не заходить. Почекайте, щось мене вже тут... Ох, ти йо-моє, боже, в мене згоріли стегна. Ого, а я не бачила, що в мене тут купа диму. А що ви підгоріла? Підгоріла шкірочка. Ну якого ж фіга ти підгоріла? Тобі ще п'ятнадцять хвилин.
Індюшка моя готуватися. Капець. Тут все просто зараз в диму. Про що я говорила? І просто все, що відбувається в книзі, при тому, що це просто наша реальність, що це моя реальність, що я все це абсолютно прекрасно знаю, воно чомусь в мене не викликає, не знаю, ніяких емоцій. І якщо читати цю книгу, наприклад, через десять років, коли, я сподіваюся, все це пройде, це будуть набагато більші емоції. І тоді вже будуть і сльози, і все інше. Якось і гумору небагато, і персонажі мені, якщо чесно, не дуже подобаються. Цей Максим взагалі дуже кріповий дядько. Нашій головній героїні їй тридцять років, а йому скільки? <laughs> Я не знаю. Вона його питала вже до сотої сторінки, до скільки я дочитала, разів п'ять. Ще він постійно якось кріпово на неї поглядає, в плані того, що вона десь грала, грали вони в якийсь конкурс, в неї задерся світер, і щось там Максим уже подумав, що ого-го, побачив її ребра, ще б чуть-чуть, і може б щось ще побачив. І плюс майже там з першої їхньої зустрічі він там радів, що він хоча б їй там в батька не годиться. Ну, я так думаю, що йому десь там сорок вісім, сорок дев'ять, щось там під п'ятдесят, їй тридцять. І він якось так, знаєте, на неї поглядає з інтересом, при тому, що вона там його знає менше тижня, і поки що він мені абсолютно не подобається, він якийсь дуже неприємний тип, я б сказала. Та й головна героїня, ні бе, ні ме, я її, навіть якщо вона мені зараз не сподобається, не буду продавати, я її залишу точно на поличках, от саме для того, що я, я вам говорила, задля того, щоб перечитати її, коли ось ці реалії вже будуть, я сподіваюся, спогадами. Єдине, в принципі, що мені дуже подобається в цій книзі, це все-таки атмосфера зимового села, про те, як вона ходить по хатам до різних бабць, як вони там топлять пічку, тому що немає електрики, не, немає газу чи щось такого. І це от вайбово. Все, накрутила я лаваші, зараз буду їх смажити на грилі. Не знаю, я сподіваюся, я щось з того, що я наговорила, нормально змонтую, тому що, мені здається, я погано свої думки висловила, якщо чесно. Вже дев'ята, і в мене є декілька годин для того, щоб почитати. Подивлюсь, скільки в мене вийде за цей час прочитати. Починаю на вісімдесят сьомій сторінці. Виключили світло, і я ось так з ліхтариком <laughs> читаю книжку. Я вже на сто п'ятнадцятій сторінці прочитала майже тридцять сторінок і хочу сказати, що цей Максим, боже, який він кріповий. Він для мене от прям супер неприємний тип. І те, що він робить стосовно ось цієї головної героїні Яни, як він до неї намагається підкотити свої шари. Фу, просто фу. Я дочитала до сто п'ятдесят дев'ятої сторінки, це вже друга частина книжки десь.
Половину прочитала. І, знаєте, мої враження стали кращими, але я все ще впевнена, що... Ну, тут є мінуси, але я впевнена в тому, що для мене ще не час для цієї книги, що через багато років вона буде для мене більш ціннішою і більш емоційно, як сказати, <laughs> барвистою, більш емоційно сильнішою, не знаю, як сказати. Але поки що для мене це не відчувається як п'ятизіркова книжка. Це щось чотири, може трішечки менше. Я так вважаю. Тут стало менше про війну, менше про нашу буденність, більше про якусь сюжетну лінію героїв, про їхнє особисте. І тому вона мені почала більше подобатись, тому що персонажі стали більше відкриватися. Дочитувати книжку вже буду завтра, зараз і буду моститися спати. І, можливо, почитаю щось. Боже, оце вона така заляпана. Ах, матові обкладинки. <laughs> А зараз, може, перед сном ще в ліжку почитаю якусь іншу книгу. У мене там не дочитана, до речі, «Шукач» Тани Френч. Треба в цьому році дочитати.
Сьогодні я прокинулась рано, і в мене ще навіть залишилось трошки часу, ну, може хвилин десять, щоб почитати книжку перед роботою. Знаєте, що зрозуміла, що тут, походу, не Яна головна героїня, а Максим, тому що про нього дуже багато зараз стало. Якщо коротко охарактеризувати книгу, то це книга про війну, це книга про українські традиції та книга про чоловіка, якого криза середнього віку. Ось кожна думка, кожна дія цього Максима, якщо чесно, вона дуже кріпова. Він, він просто, знаєте, веде себе як якийсь підліток, при тому, що йому там під п'ятдесят, те, що він думає, те, що його всі бісять, те, що він хоче зробити з цією Яною, хоч вони знайомі скільки там. Я не буду говорити, що він саме кріпове робить, але це якось так неприємно читати, то що вони знайомі скільки тиждень, два. Якщо коротко, то цей Максим, ну він просто крінж.
Я вже прийшла з роботи і планів на вечір у мене тільки дочитати цю книгу. В принципі, це реально, тому що тут, ну, щось трішки більше ста сторінок мені залишилося.
Запроси мене, доки час ще є, серед всіх імен обери моє.
Такими піснями я точно нічого не прочитаю, тому включаю свій плейліст для читання. Ой, так люблю цю мелодію. Ой, класно, зараз дам вам послухати.
Вкрилася пледом і починаю своє читання. Я сподіваюся, за півтори години я дочитаю цю книгу. В книзі зараз постільна сцена, яку я не хочу читати. От абсолютно не хочу читати. Хочу, щоб це ніколи в моєму мозку не відтворювалось в моїй уяві. Я не хочу. Просто ні. Фух, на щастя, тут детально нічого не було описано. Просто вони почали цим займатися, а потім на ранок прокинулись. Ура! Я вперше рада такому розвитку подій. Подивіться на ось цей прикол. Посилка виїхала з Одеси. Щоб приїхати в Одесу, їй спочатку потрібно поїхати в Київ, з Києва в Одесу. Це що взагалі з новою поштою? Е, взагалі, сьогодні, я так багато говорю слово взагалі, чому? Е, сьогодні я мала би вам показувати, е, як робити домашній попкорн, але посилка десь мандрує Україною. Е, вже на наступному відео е, ми будемо вперше робити домашній попкорн, і я поділюсь з вами, чи вартує воно того, чи можна його зробити таким, як в кінотеатрі. Ну а книга тим часом дуже повільно читається. Ну, не вірю я в те, що мені вона сподобається за ось цих ще все ще сто сторінок до кінця. Ну, може вже не сто, може трішки менше. Ну, таке, як я вже казала, я обрала не той час. Читається воно якось максимально нецікаво, персонажі мені не подобаються, стиль написання наче й непоганий, але є питання. Мені залишилось зовсім трошки, але мені потрібно зробити роботу через півгодини, в кращому випадку. <laughs> Я повернусь до цієї книги і дочитаю її. Поки що мені ця книга подобається тим, що тут багато святкувань. То Різдво, то якийсь день народження, то зараз Новий рік святкують. І ось це доволі затишно. Сьогодні планую, як тільки дозніму відео, одразу почати монтувати, щоб зранку, можливо, воно в мене буде готове, я залью його на YouTube. двадцять один двадцять один, час загадувати бажання. Включила телевізор, щоб подивитися, поки працюю. Я вже скоро закінчу роботу, а реклама все не закінчується. Якщо мені колись потрібно буде скласти топ найдратівливіших персонажів книжкових, то цей Максютка ну точно буде в лідерах. Як сказала б моя ба, ну таке калічне, що просто немає слів.
Ну що, книгу я дочитала, оцінила її на три і чотири. Поставила їй три за емоції, за захоплення та за стиль авторки, тому що чомусь в цій книзі мені не дуже подобались діалоги. Вони наче імітували справжність, але насправді справжніми не відчувалися.
От, е, і на чотири я оцінила унікальність та важливість книги. Я все ще вважаю, що прочитавши цю книгу через декілька або багато років, моє враження може бути кращим. Але зараз, на жаль, якось абсолютно м- пройшла повз мене ця книга, повз мене ця історія. І, на жаль, на жаль, тому що книги Євгенії Кузнєцової мені, в принципі, подобались. Але цей Максим, боже, <laughs> ну це просто якась катастрофа. Перша прочитана книга у грудні в мене вже є. Ось це мої плани на місяць, і наступною книгою я буду читати, напевно, ось цю. Я бачила, що цю книгу дуже хвалять, і це маленький спойлер до наступного влогу. Буду читати її і розповідати про свої враження від цієї книги. До зустрічі у нових відео.